Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Це був товариський поєдинок. чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять перший рік, стадіон Монца, міланський Інтер Сімона Інзагі. Команда приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу три нуль. три нуль Інтер перемагає. Ну, давайте, друзі, згадаємо даний матч і розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. три чотири два один стартова розстановка міланського Інтера. Сімоне Інзагі, головний тренер команди, Ханданович у воротах, трійка центральних захисників Бастоні, Шкриньяр, Деврей, Хакан Чалханоглу, Марцело Брозович півзахисники, Дарміан, Перішич латералі, Сенсі, Ніколо Барелла атакувальні півзахисники, Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка міланської команди. Динамо Київ чотири два три один стартова розстановка у киян, Мірчі Луческу, головний тренер команди, Георгій Бущан. У воротах Сірата, Забарний, пара центральних захисників Кіндзьора, Караваєв по флангах, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук. Центральні атакувальні, центральні опорні, <laughs> перепрошую, півзахисники. Да, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Лєднєв якраз центральний атакувальний півзахисник, Жерарсон Родрігес, Віктор Циганков по флангах та Рамірес у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Ну і давайте про сам матч будемо говорити. Ну що я вам, друзі, можу сказати? О, міланська команда заволоділа територіальною ініціативою. Більше атакувала міланська команда, більше, справді, команда Сімоне Інзагі атакувала. І ось на тринадцята хвилина матчу Перішич іде передача на Ніколу Бареллу, той пропускає м'яч на Шкріньяра, далі йде передача. Геніально Сенсі п'ятою відкидає м'яч на Бареллу, Ніколу Барелла! Пробиває Ніколу Барелла і на тринадцятій хвилині матчу Ніколо Барелла відкриває рахунок у матчі. Геніально все розіграли міланці. Шкриньяр віддає передачу на Марцела Брозовича, той на Сенсі, Сенсі скидає м'яч на Ніколу Бареллу, Ніколу Барелла пробиває та забиває гол Ніколу Барелла. Вривається італієць, Ніколу Барелла переправляє м'яч в сітку воріт київського «Динамо». один нуль рахунок у матчі було відкрито.
Пригадується ще гарматний удар Хакана на сімнадцятій хвилині матчу, коли Хакан Чалханоглу пробивав штрафний. Такий гарматний справді був удар, але м'яч пролітає повз ворота. Там Марцело ще Брозович пробивав. Такий гарматний був удар від Марцела Брозовича. Але цей удар футболісти київського «Динамо» заблокували. Хороші були нагоди в Інтера. Київське «Динамо» Мірчі Луческу, в принципі, кияни також. Десь так перші хвилин двадцять були важкими, а потім і у кияни пішли нагоди. Ось пригадується, хороший був момент десь так на хвилині так двадцять першій, коли дуже така хороша, така перспективна атака пройшла у «Динамо», коли Вітя Циганков підключив Кендзьору простріл до штрафного майданчика. Але футболісти міланського «Інтера» ну, відбилися і справді відбилися у даному епізоді. тридцять друга хвилина матчу, в Інтера пригадується контратака, коли Перішич дає передачу на Сенсі, удар повз ворота. Пробиває Сенсі. Хороший був удар, але м'яч пролітає повз ворота. О, хороші були атаки у Інтера, ну і ось вона, тридцять четверта хвилина матча. Кияни якраз атакували позиційно, і дуже така непогана атака у Динамо Київ намічалася, але Інтер ловить на контратаці київське Динамо. Ніколо Барелла запускає Джека. Один на один Джека. Обігрує Жора Бущана, порожні ворота, удар і гол. Забиває один Джека. Контратака. Дуже геніально пройшла міланського Інтера. Здавалося, що ось кияни зараз проведуть якусь там перспективну атаку. Але замість перспективної атаки контратака відбувається у міланського Інтера. Ніколо Барелла геніально робить передачу на Джека. Джека е, встигає прокинути м'яч повз Георгія Бущана. Ну і забиває гол Джека. два нуль. Але київське Динамо не здається. І на тридцять дев'ятій хвилині матчу кияни проводять атаку непогано, коли Вітя Циганков непогано пробивав по воротах, але повз ворота. Ні, не Вітя Циганков, а Леднєв якраз то пробивав по воротах. Кияни атакували. Ось прилетів удар Раміреса. Ні, не Раміреса, а Родрігеса. Жерсон Родрігес змістився під праву ногу, пробивав Жерсон Родрігес, але пробив повз ворота. Непогано виглядали кияни під кінець першого тайму. Ось хороший був момент, коли Леднєв на Раміреса удар повз ворота пробив Рамірес. Ось це була хороша пряма атака у київського Динамо. І Рамірес з розворота непогано пробивав. Ну, завершиться перший тайм. два нуль.
В Інтера вийде, відповідно, Пінамоцці, Раду, Дзанотті, Дамброзія, Ді Марка, Відаль, Агуме, Сальседо, Ранокія, Калара, Вісіна. У київського «Динамо» з'явиться Шепелєв, Вербіч, Шабанов, Карлос Депена, Андрієвський, Денис Гармаш, Сідклей, Олександр Тимчик, Шикулач з'явиться, ну, потім буде заміна, на превеликий та жаль. Денис Бойко, Антюх з'являться у київського «Динамо» на другу сорок п'яту хвилинку. А непоганий тайм, другий розпочинають кияни. Ось прилетить гарматний удар Тимчика, коли Тимчик пробив е, повз ворота. А, не, не Тимчик, а Депена. Депена. Карлос Депена пробивав повз ворота, ну трішки Карлосу не пощастило. Динамівці стало непогано атакувати, а міланський Інтер команда грала на контратаках, і контратаки в Інтера доволі таки непогані проходили. Ось пригадується удар Ніколо Барелли там головою в руки Георгія Бущана. Ще був вихід у того таки Ніколо Барелли на п'ятдесят третій хвилині матчу, Ніколо не забив. Тобто, тобто Інтер міг третій забивати, але і кияни, в принципі, могли забивати. Але ось вона, друзі, шістдесята хвилина матчу. Атакують міланці, Хакан Чалханоглу, Марцело Брозович, передача на, на футболіста Ніколу Бареллу, розігрують футболісти Інтера комбінацію. Далі Дарміан, передача на Сенсі, удар! Перший удар блокується, м'яч скакує на Сенсі, Сенсі пробиває, гол. Гол забиває Сенсі, три нуль. три нуль, забиває гол міланський Інтер, Сенсі все-таки пробив. Все-таки пробив з другої спроби, якщо перший удар там заблокували кияни. Ну і з другої спроби Сенсі все-таки вже пробиває. Пробиває Жору Бущана. На сімдесят дев'ятій хвилині матчу у київського «Динамо» виникає супершанс, коли хороша проходить атака у динамівців, перехопили м'яч. Дуже здорово в центрі поля передача Тимчик, Тимчик обігрує воротаря Інтера, порожні ворота, Тимчик, Тимчик передача, Леднєв, ДП наб'є, блокується цей удар футболістами Інтера. Ось так шанс був у київського «Динамо». До речі, друзі, там Олександр Караваєв якраз то був, не Тимчика, а Олександр Караваєв. Саме Олександр Караваєв віддавав передачу на Віталія Буяльського. До речі, там був Віталій Буяльський. Ні, ні, друзі, не Віталій Буяльський. Віталій Буяльський він навіть не вийшов. Лєднєв якраз то пробивав. Ну і там потім ще був удар від Депени. Але інтерці відбилися. А в Інтер також була нагода, щоб четвертий м'яч забивати, тому що пригадується гарматний удар е- від е- футболіста Інтера був в поперечку, там пробивав, якщо не помиляюся, е- пробивав е- Ранокі, якщо я не помиляюсь взагалі. А я можу, друзі, звичайно, ще помилятися. Но був удар в поперечку. Був удар в поперечку небезпечний. У киян також були шанси, що хоча б гол та забити. Ось, наприклад, прийдеться удар на дев'яносто плюс першій хвилині матчу. Такий гарматний удар від Андрієвського зі штрафного. Ну, на цьому, до речі, матч тоді завершився. Товариський матч, чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять перший рік, стадіон Монци. Інтер Динамо Київ три нуль. Інтер перемагає. Але знаєте, друзі, київське Динамо мені дуже сильно сподобалось. Дуже сильно сподобалось мені Динамо. Дуже хороший матч, на мою думку, команда Мірчі Луческу провели. В принципі, на гол кияни, я думаю, награли. Да, Інтер на перемогу награла команда Сімона Інзагі. Ніколо Барелла гол плюс пас там зробив, там Джек забив, Сенсі гол плюс пас зробив. По ділу, по ділу обігрують міланці, але київське Динамо уж точно не безнадійно виглядало і уж точно, і уж точно на гол, думаю, команда награла. Пригадали ми, друзі, цей матч. чотирнадцяте серпня, двадцять перший рік, стадіон Монца, Інтер Динамо Київ три нуль. Інтер перемагає. Побажаємо міланському Інтеру всього найкращого, київському Динамо. Побажаємо всього найкращого і вам, друзі, також від щирого серця я хочу побажати. Тільки всього найкращого. Бережіть себе, будьте щасливі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.